Всім привіт! Вітаю вас на моєму кулінарному каналі Yaroslava Kitchen, і сьогодні пропоную приготувати різдвяне по-справжньому зимове меню. Вирішила розпочати готувати основну страву. У мене буде такий м'ясний рулетик, це порційна страва, яка подається кожній людині, тому скільки у вас людей, стільки і беріть таких філешок. Одна філе, одна людина. Також цей рулетик можна подавати як нарізку. Я надрізала м'ясо, як показано було на відео, тепер накриваю плівкою і буду відбивати для того, щоб був такий дуже тоненький пласт. Потім я посипаю кожну сторону сіллю та приправою для курки. Ви можете використовувати будь-яку улюблену або ж, наприклад, чесник та паприку, це також дуже смачно. Трошечки змазую олією і залишаю так маринуватись на хвилин 30 при кімнатній температурі. Далі будемо начиняти наш рулет. Я кладу свіжий шпинат, вялені томати, я їх не обмокую, щоб зайва волога не потрапляла, нехай потрапляє, так філешка буде соковитішою. Загортаємо м'яско у дуже щільний рулет, потім візьмемо такий рукав, який я розрізала на тоненьку частинку, і буду загортати дуже-дуже щільно, для того, щоб при випіканні він абсолютно нікуди не розповзся. Ось дивіться, як на відео я показую, просто одним таким пластом, не подвійним, а саме одним я загортаю весь рулетик дуже-дуже щільно, і потім я ще перев'яжу, щоб точно він нікуди не подівся. Відправляю розігріту духовку на 180 градусів на 20-25 хвилин, і поки буде готуватись в духовці, я зроблю поливку. Тут у мене 1 столова ложка меду, 1 столова ложка діжонської гірчиці і 1 столова ложка соєвого соусу. Все перемішую і потім, коли буду діставати через 25 хвилин, все розгортаю, поливаю рулетик для того, щоб утворилась певна скориночка, для того, щоб був колір і взагалі приємний вид цього рулету. А далі знову відправляю у духовку на 10-15 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Рулетик виходить сочний, не пересушений, не дивлячись на те, що це філе. Можете робити це з будь-якого іншого м'яса, але скажу вам чесно, з куркою це смакує дуже і дуже класно.
Наступна страва – гратен у журавлиному соусі. Спочатку приготуємо соус. У мене тут 50 грам журавлини, додаю 4 чайні ложки цукру і столову ложку меду. Все перемішуємо, одразу ще додаю 50 мл водички. Можна ще трошечки подавити ці ягоди свіжі, для того, щоб вони дали більше смаку. Використовуйте свіжу журавлину, не сушену, тому що сушена не дасть того ефекту. Тільки свіжа, заморожена, попередньо розморозьте та використовуйте для соусу. Тепер нарізаємо скибочками картопельку. У мене немає спеціальної терки для того, щоб робити такі тоненькі пластини, тому я ріжу все ножем. У мене форма діаметром 24 см, я змазую її вершковим маслом для ще більшої сочності. І на цю форму я використала 3 великі картоплини. Розкладаю картоплю, як я показую на відео. Кожен шар картоплі я буду солити, перчити та додавати спеції для картоплі. Ви можете додавати будь-які свої улюблені спеції. І між шарами я додаю сир сулугуні, я використала 50 грамів сиру. На другий шар картоплі я буду виливати рівномірно весь соус, який утворився. І ще раз повторю, що додатково для сочності можна деякі журавлинки потріскати ложкою перед тим, як сюди відправляти. Завдяки тому, що це солодкий соус, картопля виходить така солодкувата, приємна, з кислинкою. Мені дуже сподобався цей рецепт, і він виглядає доволі різдвяно. Наверх я потерла 50 грамів моцарели, саме всередину поклала більш такий солений сир, а зверху нейтральний, для того, щоб не перебивати смак. Дійсно було дуже смачно, спробуйте такий рецепт. Я ще додаю розмарин для запаху і відправляю розігріту духовку, накриваю обов'язково фольгою і відправляю на 20 хвилин, і потім достаю фольгу і ще запікається хвилин 15 для скоринки. Фольгою я накриваю для того, щоб всередині все обов'язково приготувалось, а зверху не згоріло. Тепер робимо заготовки для салатків. Я буду запікати філе у духовці, ви можете приготувати будь-яким своїм вдалим способом, можна зварити, можна ще якось зробити. В сотні варіантів, як підготувати філе до салатів, я буду запікати. Також буду запікати уже нарізаний перчик, який я саме такими шматочками буду класти до салату. Філе запікається 30 хвилин, перчик 15-20.
Перший салатик дуже простий і, мені здається, він ідеально підходить до м'ясних страв. Тут ми ріжемо помідори, я показала якими шматочками, сир фета кубиками. І сюди ж буде йти наш запечений перець. Перець, до речі, я нічим не підправляла, навіть не солила його, бо в салаті є фета, вона доволі солена, тому солити додатково цей салат не потрібно. А додавати свої улюблені спеції, звичайно, можна. Я додала сушений базилік, можна додати і свіжий. Також додаємо чесничок для пікантності і заправляємо салат звичайною олією або оливковою, якщо ви її любите. Наступний салатик також дуже простий у виконанні, але неймовірно смачний. Для початку ми нарізаємо будь-який ваш улюблений твердий сир кубиками. Тепер нарізаємо наше філе, яке ми запекли, також кубиками. Тут я показую, наскільки соковите філе, але щось камера не показала його як треба. Додаємо промиті мариновані грибочки і будемо сюди робити свій власний майонез. Рецепт домашнього майонезу запам'ятати дуже просто. Потрібно все по одному. Одне яйце, по одній чайній ложці солі, цукру, гірчиці та лимонного соку і 180 мл олії. Ми ставимо погружний блендер прямо на яйце, не піднімає його, включаємо і дивимось, ось як я показую на відео. Коли починає уже так ставати сталою вся ця текстура, ми почнемо потрошку вводити олію тоненькою струйкою. Тут неможливо зробити щось неправильно, навіть якщо ви ливанете <laughs> дуже сильно олії, все одно у вас майонез вийде. Потім, коли вся олія вже буде у стаканчику, вже можна вверх-вниз проводити самим цим блендером і дивитись за текстурою. Коли ви вже побачите, що це схоже на майонез, який продається в магазині, то все, він готовий і можна використовувати. Звичайно, такий майонез не зберігається в холодильнику занадто довго, тож дивіться, краще використовуйте його одразу, для того, щоб він не зіпсувався.
Додаємо майонез за своїм смаком, скільки вам потрібно, перемішуємо і зверху додаємо сухарики для краси. Я беру покупні, мені так зручніше і смачніше, а ви дивіться самі. Також я прикрасила салат журавлиною. Це дуже смачний салат, повірте, всі чоловіки будуть в захваті від цього смаку. Наступний салат також доволі цікавий, я його готувала вперше, тому робила помилки, про які я вам скажу. Я зараз нарізаю сир брі, тут можна використовувати і камембер, але нарізати його треба такими великими кубиками, так буде набагато смачніше. Також буду додавати філе, яке я запікала попередньо, і нарізати шинку. Шинку також краще нарізати кубиком і взагалі використовувати або шинку, або філе. В принципі, разом також доволі смачно, але мені здається, що вони один одного трошечки перебивають. Краще залишайте салат з шинкою. Також цей салатик нарізаємо яйця, я зварила 2 на цю пропорцію. Заправляємо майонезом і додаємо трошки діжонської гірчиці. Все перемішуємо, додаємо журавлину, можна додати свіжу, можна додати сушену. Якщо сушену, то обов'язково обдайте її укропом для того, щоб вона була м'якою. Для цього салату спершу приготуємо поливку. Поливка тут стандартна: мед, діжонська гірчиця, соєвий соус, все по чайній та столовій ложці, також олія. Розкладаємо зелень у формі віночка, вибирайте зелень та, яка вам смакує більше за все. Також додаємо авокадо та ківі. Ківі у цьому салаті просто грає головну роль, тому що кисленький відтіняє авокадо, який доволі таки пріснуватий. Додаємо ще яскравих барв у вигляді гранату і додаємо сир горгонзола. Це дуже і дуже смачний салат, повірте, особливо з цим соусом, це щось з чимось. Зробіть так на свій святковий стіл, повірте, всі будуть просто в захваті.
Ця закуска доволі стандартна, це салат з плавленого сирка та яєць з часничком та майонезом. Робимо цей стандартний салат, і тут я хочу просто поділитися подачею. Для подачі я буду подрібнювати горішки, також подрібнювати журавлину. Я її просто промила, не вдавала окропом, просто суха журавлина. Також зелень, побільше саме кріпу, тому що кріп більш красивіше виглядає на таких кружечках. Розкладаємо зелень у вигляді віночку, це буде наша основа, і на цю основу вкладаємо наші кругляшки. Такі кульки, які ми обволакуємо в кожну з цих піалочок різного кольору. За рахунок того, що тут різні кольори, ця страва виглядає по-справжньому святковою. Знаєте, такий стандартний салат. В нашій сім'ї, наприклад, цей салат робиться завжди на всі свята, тому що ми його дуже любимо, хоча і не на свята також його робимо, але саме така подача робить його доволі цікавим. Також я потім змішала всі піалочки в одну для того, щоб зробити такий мікс. Це можна також робити, можна, в принципі, робити тільки ось таким чином, але мені здалося, що потім зверху можна заміксувати і покласти такі маленькі кульки, і це просто виглядає дуже гарно. І ми беремо таку кульку і намащуємо на хлібчик і їмо з чимось за святковим столом. Дуже гарно, дуже смачно, дуже по-святковому і просто радує око, тішить. Я просто в захваті від цієї закуски, тому рекомендую вам також зробити, якщо ви не робили її раніше. А тепер пропоную зробити яскраві канапки з рибкою. Для цього я буду блендерувати бурячок, він запечений або можна купити готовий варений. І сюди додаю зубчик чеснику, соль обов'язково, та потім буду додавати трошки вершків, або можна додати якийсь крем-сир, це також буде дуже смачно. А тепер на підсмажений хлібчик бажано, щоб він був або чорний, якийсь український, або гречаний хліб, так смакує набагато смачніше з бурячком. Намащуємо нашу намазку, викладаємо рибку. Я просто скручую таким валиком, мені здається, сюди це більш за все пасує, а ви можете складати як вам завгодно, як ваша фантазія дозволяє.
А зверху викладаємо цибульку та каперси. Я щиро вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дякую вам за вподобайки, за коментарі та за те, що ділитесь цим відео зі своїми друзями. Буду рада побачити в коментарях ваші ідеї щодо святкового столу, чи сподобались вам мої ідеї та що ви будете з цього готувати. Бажаю вам спокійних та смачних свят під мирним небом. Па-па!